Одного сонячного дня зустрілися Владик і Сашко. Привіт, друже, як справи? Привіт, Сашко. Все добре. А кого це ти чекаєш? Я чекаю свого брата старшого. Він, він обіцяв мені сьогодні розповісти, яким буває транспорт. Хм, Сашко, а який він буває? Ну, машини, е, ну, велосипед, ну що, та й все? Ні, Владик, мій брат багато чого знає про транспорт. Хм, цікаво. Ну тоді, може, я теж з вами побуду і послухаю? Звісно, друже. А ось і брат. Привіт, Ігоре. Привіт, хлопці. Брате, сказав Сашко, це мій друг Влад, і він теж хоче послухати. Звичайно, хлопці. Сідайте зручненько, слухайте і дивіться уважненько, буде цікавенько. Яким буває транспорт? Друзі, залежно від того, для чого потрібен транспорт, він буває наземним, підземним, водним та повітряним. До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, тролейбус, трамвай, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед, таксі, маршрутка. Хлопці, а ви знаєте, який транспорт відноситься до пасажирського? Ні. До пасажирського відноситься трамвай, тролейбус, маршрутне таксі, автобус, легкова машина, легкове таксі.
Подивіться уважно на цей малюнок. На ньому зображений наземний транспорт. Але який транспорт є пасажирським, а який вантажний? Велосипед пасажирський, мотоцикл пасажирський, потяг і пасажирським, і вантажним, вантажівка, вантажний транспорт. Друзі, що зображено на цій картинці? Владику, ти знаєш? Да, да, це, це сміттєвіз. Так. Аварійна машина. Так. Швидка допомога. Молодець. І пожежна машина. Владику, а як цей транспорт називається? Не знаю. Цей транспорт називається спецтехніка. Спецтранспорт. Подивіться на цей малюнок. На ньому зображений водний транспорт. Це вид транспорта, що виконує перевезення вантажів та пасажирів водним шляхом. Річки, озера, моря та океани. Або пересувається під водою. До нього відноситься вітрильник, корабель, човен, байдарка, підводний човен.
Подивіться уважно на картинку, на якій зображений повітряний транспорт. Це транспорт, який пересувається в повітрі для перевезення пасажирів та вантажу. До нього відносять літак, повітряна куля, дирижабль, гелікоптер. Подивіться уважно. На цьому малюнку зображено метро, підземний транспорт, який доставляє пасажирів до місця призначення і пересувається тільки землею. Дякуємо тобі, Ігоре, за таку цікаву розповідь про машини. Я, я стільки багато нового узнав. Сашко, ну в тебе і брат який розумний. Дякую, хлопці. Я сподіваюсь, малятам теж сподобалось. До побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей.